Перші кроки, які вам вдалося одразу зробити?
Першими кроками це було, безперечно, створення, юридичне закріплення функціонування опікунської ради і, мабуть, пошук джерел існування опікунської ради, оскільки ми всі розуміємо, що адвокатура – це самоврядна недержавна організація. Ми функціонуємо лише за кошти, які поступають від сплати щорічних внесків адвокатів. Адвокатура ніколи не залучала і не існувала ні за державні кошти, ні за кошти жодних грантів. Тому питання стало дійсно, з яких саме коштів буде надаватися така благодійна допомога. Гвоздій Валентин Анатолійович, заступник голови Національної асоціації адвокатів України, вніс просто неймовірний внесок в опікунську раду, оскільки саме він займався залученням грошових коштів, пошуком партнерів, колег, іноземних інвесторів, які погодились допомагати нашим українським адвокатам, які стикнулися з проблемами під час війни.